З двадцять другого року, звісно, наразі, ну, перше, у нас є взагалі такий підрозділ в нашому інтернет-магазині, називається Military, ми його створили, це ніколи не було нашою специфікою, от, але ми його додали, тому що у нас а, є можливість будь-кому отримати найнижчу ціну, для цього не треба ніяких підтверджень. Будь-яка людина, яка має відношення або, або військові, або це родини військових, або це організації, які підтримують, громадські організації, вони всі можуть придбати і, і отримати найнижчу ціну. І часто ми застосовуємо таку практику, що ми не тільки ем, продаємо за собівартістю, а ми ще компенсовуємо якусь частину від себе. А, от. І, ну, якщо ви подивитесь цей підрозділ, то, в принципі, на цей розділ на сайті, то ви побачите, ну, такі а, непритаманні нам речі, а, як тепловізори, еф пі ві-навушники, окуляри, ну, багато речей. Ну, звісно, є там старлінки, зарядні станції. А, ми не продаємо дрони, до речі, дронів у нас немає, ну, мається на увазі еф пі ві, є квадрокоптери, от, ну, такі квадрокоптери є. А от, поки що ми, ми, ми донатимо гроші на виробництво, да, ну, так, такої категорії у нас нема, тому що я вважаю, що це все має потрапляти одразу а, по місцю призначення.